Всім вітання! Сьогодні ми запускаємо систему туману. Нашу теплицю. Вона впродовж зими була вся відключена та знята, щоб не було перемерзань та розтріскувань труб. Зараз ми будемо перший раз за цю весну її запускати. Як ви бачите, всі форсунки ми вже під'єднали, всі рядки висять, все готово, шланги всі поприкручені. У нас на нашому градуснику двадцять один майже градус тепла. Вологість при цьому складає в нас різниця в один градус, це дев'яносто один відсоток. Якраз доволі хороша вологість для наших укоріняємих рослин. Зараз відкриваємо цей червоний кран. Стоїть наш фільтр, стоїть електроклапан. Зараз ми підемо на щиткові, вімкнемо його і вімкнуться всі форсунки. Відчиняємо наш щиток. У нас стоїть хантеровська система поливу, контролю вмикання на одну хвилину. Все. Як ви бачимо, вимкнули, зараз продується, включились форсунки. Вони спочатку протравлять, одна зірвала. Робимо вимикати, чіпляти, випала форсунка, поки плюються. Зірвала у нас одну форсунку. Все, вімкнулось. Все працює добре, я бачу, всі форсунки добре пилять. Ви теж це добре бачите. Все, систему ми виключили. Обов'язково, якщо купуєте форсунки, купуйте її з антикаплею. Тому що вона з антикаплею, ну так, доволі добре капає. Ось, наприклад. Ось тут видно, пускає трохи антикапля. І будуть вибивати у вас ось такі місця. Тому що в шлангах вода ще є. І вона скапує. Ось як ви бачите, є точки скоплення вологи, яка скапує. Це негативно буде впливати на наші черенки, тому що буде замочування і гниття корневої системи. Що хочу вам сказати, е, запуск провели доволі успішно, ніде не проривають. Так, е, ніде е, трошечки прокапує шланга, але я думаю, ми з цим будемо боротися, десь обмотаємо, десь підгерметизуємо трохи.
І доволі успішно вона буде працювати. Зараз я буду виставляти вже на один полив в день таймер на одну хвилину. Але в подальшому я планую замінити цей дороговартісний контролер на більш простіший, але з залишенням електромагнітного клапана в теплиці. Тому що мені хвилина це, ну, для теплиці це дуже багато. Мені потрібно п'ять, п'ять, літом шість включень буквально на пару секунд. Там п'ять-шість секунд. Мені хвилина дуже багато заливає. Мені потрібно для того, щоб збити температуру.
Часті короткі включення.
Хочу подякувати всім тим, хто мене дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В майбутньому буде дуже багато чого цікавого. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. На все добре.